Всім привіт! Мене звати Оксамитка Блажевська, Оксана Володимирівна Блажевська, я викладачка інформаційно-творчого агентства «ЮН-ПРЕС», Київського палацу дітей та юнацтва. Я викладаю літературну майстерність та книжкове блогерство. І сьогодні вам розповім, яким я є керівником, керівницею гуртка. Яка ж я є керівниця гуртка? Я передусім помічниця, яка надихає на написання власних текстів, читання книжок і ведення книжкових блогів. Я не ставлю оцінки вихованцям, а спрямовую їх. Мені дуже приємно спостерігати, як вони змінюються, вдосконалюються, як вони досягають успіхів, беручи участь і потім навіть отримуючи якісь дипломи в літературних конкурсах. Я щиро за них тішуся і радію. Я ну, коуч, по суті, постійно даю підказки, рекомендації з власного досвіду, оскільки я письменниця, так, і книжкова блогерка, та досвіду інших письменників, залюбки з ними спілкуюся. Що ми робимо на заняттях з літературної майстерності? Ми слухаємо теорію у цікаво поданій презентації, виконуємо завдання на креативність, граємо у літературні ігри. А особливо я люблю творчу імпровізацію, коли ми вигадуємо щось, те, що не творили на попередніх заняттях, так? Імпровізуємо, просто щось нове вигадуємо. Це допомагає нашій креативності, фантазії, уяві. Ми створюємо анкету персонажів, тобто вигадуємо навіть цікаві поєднання біографії героя, так, його різних рис характеру. Що цікаво дуже насправді, перед тим, як написати якийсь текст, створити анкету персонажа. Напишемо тексти з певним початком. Певний початок задається для всіх, і кожен продовжує так, як хоче, так, як бачить його фантазія, уява. Конструюємо сюжет, так, теж можуть бути різні види сюжету, по-різному може продовжуватися. Ми можемо конструювати так, як нам захочеться, і пробувати, звісно. Особливу увагу приділяємо психології творчості. Звичайно, пишемо список вітаміни для творчості. Це допомагає шукати натхнення для написання творів, адже ідеї ми можемо шукати також в інших видах діяльності, у власних хобі, власних на власних, наприклад, прогулянках наш може навіть б ідеї прийти під час прибирання, миття посуду. Всюди потрібно шукати такі вітаміни для творчості.
А взагалі пишемо досить багато текстів, це таке тренування, так? Бо майстерність приходить саме у процесі творчості, у процесі роботи. Звичайно, ми звертаємо увагу на редагування текстів, особливо коли подаємо їх, та, на літературні конкурси, адже літературні конкурси – це, власне, велика мотивація далі продовжувати писати, виправляти свої помилки і вдосконалюватися. Також у мене є гурток «Книжкові блогери», що ми з ними робимо? Ми обов'язково читаємо уривки з книжок вголос. Це допомагає зацікавлювати. Хтось не, не читав цю книжку, але почув уривок і зацікавився. Або не зацікавився, відповідно, ми ділимося рекомендаціями, кожен має власні книжкові вподобання. Добираємо, робимо добірки різні до різних тем, різдвяні книжки, книжки, наприклад, про війну ми робили також, створюємо власні книжкові блоги. Вчимося писати відгуки для цих книжкових блогів, також фотографувати, що дуже важливо, оскільки в Інстаграмі перш за все звертають увагу на фото. І є різні види, як, різні види, як можна зробити фото. Зустрічаємося з письменниками і книжковими блогерами, адже вони надихають нас і діляться власним досвідом. І після того хочеться творити, так, хочеться, власне, читати їхні книжки, пробувати писати, як вони. Дякую вам за увагу.